Заміна протиріжучої пластини. Протиріжуча пластина замінюється у випадку зносу робочої кромки. Конструкція пластини та її кріплення дозволяє проводити 4 провороти. Для зміни робочої поверхні протиріжучої пластини необхідно відкрутити замок протиріжучої пластини, вкрутити зворотній молоток та обережними ударами демонтувати її з корпусу, очистити посадочне місце від бруду, перевернути протиріжучу пластину новою робочою гранню та встановити в корпус. Встановити замок протиріжучої пластини. Встановлення розміру щепи. Розмір щепи безпосередньо залежить від виступу ножа від протиріжучого диска, заміряється лінійкою. З заводу виробника агрегат відрегульовано на середній розмір 10-15 мм. Діапазон регулювань становить 5-25 мм. Для того, щоб встановити необхідний розмір щепи, потрібно відкрити кришку корпусу. У разі збільшення розміру щепи попередньо відпустити прижимні болти накладок лопатей та посунути їх в бік диска. У разі необхідності зменшення розміру щепи необхідно послабити болти кріплення ножів, розконтрогаяти та викрутити регулювальні болти, втопити ножі в диск. Для зручності майбутнього регулювання необхідно виконати наступні операції по демонтажу елементів: демонтувати кришку захисту шківа, послабити натяжку пасів гідронасоса та демонтувати їх. Зняти стопорне кільце провідного шківа та демонтувати шків. Вивісити ріжучий диск, послабити гужони фіксації підшипника на валу, відкрити та демонтувати підшипник, відкрутити стяжні гвинти цанги на 5 мм. 4 гвинта викрутити повністю та вкрутити в демонтажні різьбові отвори цанги. Почерговим піджимом кожного з 4 болтів розклинити цангову муфту. Після цього ріжучий диск повинен вільно рухатись по валу. У разі заклинювання диска провернути вал в обидві сторони, повернути викручені болти цанги на своє початкове місце, встановити тимчасово підшипник для центрування диска в корпусі. Шляхом зміщення диска встановити необхідний розмір між диском та протиріжучою пластиною з розрахунку розмір щепи плюс 2 мм на зазор. Затягнути попередньо болти цанги.
Зняти тимчасово встановлений підшипник та поступово кінцево затягнути болти цанги з моментом 35 Нм. Провести складання агрегату у зворотньому порядку. Провести регулювання зазору ножів і протиріжучої пластини. Процес детально описаний у нашому відео по заміні ножів. Провести регулювання накладок на лопаті, при цьому зазор між накладкою та корпусом подрібнювача повинен становити 8 мм.